LASA Life. Ну, куди ти залізла ото, га? Котя. Кс-кс-кс, Котя. Злазь. Злазь, кажу. Злазь, кажу. Ах, ти ж любиш качатися на сонечку як. Да, кицюня? Ого, яка сосулька. Нічого себе. Ого, це сосулька. Да, Фантик? Да, Фантик? Ой, ой, як слизько. Ой, як слизько. Котя, холодно, да? Тут нема сонечка. Тут сонечка нема. Ах, ти ж любиш качатися на сонечку як. Да, кицюня? Ого, які сосулечки. Це сосулечки. Готую горохову кашу. Чи коли-небудь, шановні друзі, їли горохову кашу, як ото кажуть в армії? Дуже смачна. Ну, можна і без м'яса, але я роблю з курячим філе. Просто закидаєте горохову крупу, засипаєте звичайний горох в каструльку. І буде обід смачний і корисний, і поживний. Трішечки горох промиваємо. Так. М'ясце трошки підсмажилося. Смажилося, щоб цибулька більше смаженим пахла. Можна без засмажки, можна прямо кидати у горох. Ну, мені подобається, коли ота цибуля трохи такий смак вже більш підсушеного буде мати аромат. Насипаємо в горох і сюди. І зараз заливаю водичкою.
І ставлю на, на газ. І варимо на тихенькому вогні. Хто любить гороховий суп, а горохова каша взагалі смакота. Дуже така вона поживна. І нічого подібного не отримуєте ви од неї ніяких веселих звуків. <laughs> Нормально вона переноситься. То все в наших головах. Сюди можна додати тоді е, різноманітні спеції. Можна додати е, лавровий лист. У мене трошки в кульочку є лавровий листочок. Можна додати отакий перчик. І буде смачно. Смачного всім. І йду працювати далі із своїми стінами. Потрібно підкоректувати е, плінтуса зверху, бордюри, чи як вони називаються, підкрасити. В принципі, я вже майже з стінами справилась. Не вистачило в мене фарби трохи, оце тут дофарбувати. І оцю частину зараз теж порівняю в один колір. Тільки що працювала над е, цими багетами, світлим освіжила, потім зверху перламутром. І оцю сторону треба в один колір зрівняти, бо трьохмасне. Ну, а потім уже косметично тут фарбою білою підкрашу. І все, і в мене вже готове. Залишилося ще підвести в мене оці коричневі плінтуса чи багети, як його можна назвати. Трішки я вже підвела коричневим, підокоратила, а ось залишилося тут ще таке світле, треба його ще, як пофарбую вже отут, то буде в мене вже порядок. Отак.